Новосибірські вчені науково-дослідного інституту клінічної імунології розробили вакцину від раку. Вона вже пройшла клінічні випробовування і показала хороші результати. Наразі вона вводиться хворому на третій-четвертій стадіях раку, збільшуючи тривалість його життя більш ніж у два рази. Про це розповів директор інституту професор Володимир Козлов. Ми витягаємо з організму людини так звані дендритні клітини, навантажуємо їх антигенами пухлинних клітин. Дендритні клітини їх переробляють, тоді ми їх вводимо людині, і вони починають працювати в організмі, викликаючи у нього хорошу імунну відповідь. Тобто активно борються із пухлиною. Наша розробка – це не вакцина в класичному сенсі як спосіб попередження хвороби. По суті, це клітинна терапія, пояснив академік. За його словами, в даний час препарат вводиться хворому після операції. Наступний етап – його використання на ранніх стадіях захворювання. Вчений розповів, що вакцина працює проти кількох різновидів раку – колоректального, молочної залози і простати. В інституті готові до промислового випуску препарату.